Україна вийшла на третє місце за кількістю звернень до Європейського суду з прав людини. Адже на сьогодні понад дві третини рішень національних судів в Україні не виконуються.
Для України це справді системно велика проблема невиконання саме рішень національних судів, і про це вже неодноразово зазначав Європейський суд з прав людини в дуже багатьох своїх рішеннях.
Щодо рішень Європейського суду з прав людини, тут ситуація ще гірша. Правозахисники наголошують, в Україні виконується лише кожне 20-те рішення Європейського суду. Основні проблеми, кажуть експерти, саме з рішеннями, в яких боржником є держава. Тоді людина довго не може отримати компенсацію і врешті-решт звертається до Європейського суду. Причини, зокрема, в недосконалому механізмі сплат.
Виконання певних заходів загального характеру. Тобто це може бути реформування певних структур, зміна законодавства тощо.
Правозахисники наголошують, поки в державі не відбудеться корінних реформ, ситуація не зрушить з місця, а кількість звернень до Європейського суду з прав людини буде лише збільшуватися.